І от, коли НАБУ зайшло в кабінет мера, він подивився на них і сказав: «Це не моє, це орендоване. На дев'яносто дев'ять років. У сусіда. Він просто живе в Італії». Наступного ранку чартер, виліт із Борисполя. А в кріслі порожній костюм мера. Його шукає Інтерпол, але офіційно у відпустці, у Сингапурі. І знову не за свої. Знайомтесь, українські мери. Люди, які вміють жити красиво, навіть коли місто виглядає не дуже. Сьогодні топ п'ять мерів, у яких грошей більше, ніж доріг у громаді. В Україні є мери, які будують, і є мери, які будуються. За державний кошт, звісно, або за бабусині заощадження, як пишуть у декларації. Ми не стверджуємо, що вони корупціонери. Просто збіги. Стільки збігів, що можна знімати серіал. Мер та місто – дванадцять сезонів без вироків. Геннадій Труханов, Одеса. Чоловік, який пережив більше кримінальних проваджень, ніж днів народження. І жодного разу не винен. Одеса, бо місто біля моря. Але підряди постійно прибиває та сама хвиля. І часто ця хвиля з італійським паспортом. В декларації вона лише душа. Але за кулісами – бізнес, нерухомість і братські подряди. Одного разу журналісти спитали: «Звідки у вас Бентлі?» А Труханов відповів: «То не Бентлі, то ви погано бачили, то Лада, просто дорога». Борис Філатов, Дніпро. Якби мери мірялись харизмою, Філатов був би в фіналі з Морганом Фріменом. Дніпро справді змінився. Дороги латаються, паркани фарбуються, підрядники освоюються. Правда, ті самі підрядники іноді з однієї вулиці, з однієї квартири. У квартирі три фірми, і всі виграють тендери. Але справедливості заради він не ховається. Пише жорсткі пости, відповідає в лоб, ще й з матюками. Інколи здається, що весь міський бюджет пішов на фарбу для бордюрів і чорнило для його Фейсбуку. Віталій Кличко, Київ. Чемпіон світу з боксу і майже чемпіон із забудови. Під ним Київ забудували так щільно, що скоро на Троєщині відкриють Т Р Ц, поверх старого Т Р Ц. Питання журналістів про скандальні дозволи і відповідь Кличка: «Давайте не будемо». У декларації все пристойно. Але ми знаємо, у Кличка головне не декларація, а спортивний дух. Другий забудовник з креативом. Кажуть, один Т Р Ц навіть побудували навколо дерев'яного будиночка бабусі, щоб не зносити. Бабуся тепер живе в зоні фудкорту. Андрій Садовий, Львів. Мер із ліберальним шармом і бізнесом на фоні. Усе офіційно. Дружина веде ЗМІ, бізнес зростає, усе відкрито. Але чим довше Садовий на посаді, тим менше в центрі Львова простих кафе, а більше крафтових винних барів із цінами, як в аеропорту.
Збіг? Можливо. Старі будівлі, нові забудовники. Дозволи йдуть кому треба. Львів із кожним роком стає все більше містом для туристів і все менше для студентів. Це теж, певно, частина плану розвитку. Плану, де головне – розвиток бізнесу. Свого, але без конфлікту інтересів. Просто любов до ринку. Ігор Терехов, Харків. Наступник легендарного Кернеса. Тихий, спокійний, технічний. Але харків'яни помічають, при Терехову місто ремонтується. У паперах. Асфальт накрили. Але чомусь лише на звіті. Відкривають нові об'єкти, фоткаються, стрічка. Але мешканці шукають ці об'єкти по карті, бо на місці їх нема. Декларація скромна, житло службове. Але якось часто його бачать у віп-залах, де навіть депутатів не пускають. Можливо, це телепортація. А може, просто людина знає, як по-людськи жити, не за гроші, а за статус. Підсумок. Україна – країна талановитих людей. І мери тут теж не виняток. Таланти в них широкі, вміння обходити закон, освоювати бюджет і не відповідати на запитання. Але головне, у них завжди все не їхнє. Будинок не мій, машина братова, підряд випадковий. І все це у кожному місті. І ми не стверджуємо, що хтось винен. Ми просто питаємо, а як так вийшло, що в місті ями, а в мера яхта? Напиши в коментарях, кого ще додати. Бо наступне відео – топ п'ять мерів, у яких навіть собака записаний на бабусю з Польщі. Підписуйся, бо далі буде ще жирніше.